Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим сім'ям. Отче Небесний, Царю вічності, світлости недоступна, владарю Всесвіту, що в селищі Пресвятої слави Твоєї перебуваєш, до Тебе я взираю з глибини душі своєї, о Боже святославний, який своєю милістю осяєш темряви гріха і невіри, прийми, благаю, моє покаяння, всесильний і всезнаючий, дай мені силу пізнати свої недоліки і виправити їх. О Ісусе Христе, Спасителю душ наших, Ти, що прийшов, щоб спасти загублене, наділи мене Твоєю благодаттю і милістю, охороняй мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від всіх бід, напастей та недуг, захисти нас від всіх недоліків світу цього, даруючи спокій серцю і тілу. Пречиста Матір Божа, допомагай у нашому щоденному житті, будь нашою провідницею в морі життя. Наділи нас Твоєю материнською ласкою, щоб ми могли долати всі труднощі, які стають на нашому шляху. О Боже Всевишній, подай зцілення тим, хто хворіє, обійми своєю благодаттю і захисти від усіх негараздів. Нехай Твоя рука береже наших дітей, родичів та ближніх, даруючи мир, радість і благополуччя. Молю Тебе, Господи, допоможи нашим відважним захисникам України в їхній боротьбі за свободу та незалежність. Нехай Твоя свята воля заступається за них, ведучи до перемоги над ворогами, оберігаючи від небезпеки та зради. О животворящий Духу, наставник нашої душі, освіжи нас Твоєю благодаттю, освітлюй наш шлях, щоб ми завжди йшли в праведності та вірності до Тебе, покровителю наш, святий Архангеле Михаїле, оберігай Україну від усіх незгод і стій при нас у боротьбі проти темних сил. В Тобі, Всевишній, ми шукаємо пристані, в Твоїй милості знаходимо спокій, в Твоїй благодаті силу, про все це благаємо, о Господи, у вірі, надії та любові до Тебе. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Господи Ісусе Христе, світло вічне у темряві наших душ, зірко, що світиш в ніч нашої слабості, океане безконечної милості, прийми наші молитви, що здіймаються до Твого величного престолу. Ми згрішили від Твоєї незмірної любові і благаємо Тебе про пробудження душі, про відпущення гріхів, які затьмарюють наші дні. О Спасителю, що носив хрест нашого спасіння, оберігай наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, як пастир збирає своє стадо, так і ти обійми нас своєю могутньою рукою, оберігаючи від напастей, лікуючи наші рани і печалі, проливай Твою благодать на наші щоденні потреби, освітлюй наш шлях в темних днях, наповнюй наші серця вірою, що перетворює неможливе на можливе.
Нехай Твоя милість стане нашим щитом у боротьбі з хворобами та в усіх випробуваннях, що вирують в нашому житті. Зверни свій погляд на наших дітей, на тих, кого ми любимо, і на тих, хто стоїть поруч у наших боротьбах. Підкріплюй силу і відвагу наших захисників, щоб вони стали непереможними стінами перед ворогами України. Наділяй нашу землю миром і благословенням, щоб ми, об'єднані любов'ю та вірою, росли у Твоєму світлі. О Ісусе, що стоїш між минулим і майбутнім, благаємо Тебе, будь нашим путівником, нашим лікарем, нашим захисником. В Твоїх руках ми знаходимо силу, у Твоєму слові істину, в Твоєму серці безмежну любов. Тому ми звертаємось до Тебе, Господи, з глибин наших душ благаючи, захисти нас, благослови нас, оживи нас. Амінь. Господи Всевишній, Отче наш Небесний, у смиренному поклоні підношу Тобі мої благовійні молитви, усвідомлюючи свою земну недосконалість, гріховність і слабість перед Твоєю безмежною величчю, очисти, Боже, мою душу від темних плям гріха, пролий на мене росу Твоєї милості, щоб у серці моєму розцвіла благодать Твоя, а гріхи мої відступили, як тіні вранці. Великий Спасителю Ісусе Христе, благослови і охороняй наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усяких бід і незгод. Прийми наші щирі благання за наших діток, щоб їхні кроки завжди були у Твоєму світлі, і щоб їх душі завжди були наповнені Твоєю любов'ю. Тобі віддаємо свої тривоги та незгоди, що нам щодня протистоять. Будь, Отче, нашим провідником у кожному ділі, допомагай нам розуміти Твою волю та служити Тобі з чистим серцем. Пролий на нас Твоє благословення, щоб ми могли жити у мирі, злагоді та щасті. Цілющий лікарю, поглянь на наших хворих, прийми їхні страждання як жертву і дай їм зцілення від їхніх недуг. Нехай Твоя благодать обійме їх, даруючи міцне здоров'я та спокій. Творцю Всесвіту, захисти нас від усякого зла, від темних сил, які замахуються на наші душі. Будь нашим щитом і бастіоном перед ворожими стрілами. Ми просимо Тебе, Господи, благословити і захистити наших воїнів, які стоять на захисті України, наділи їх силою, мужністю та вірою, щоб вони могли вести боротьбу за правду і перемогти над ворогами, сповни їх серця надією, любов'ю до Твоєї праведності, пролий на нашу Україну Твої благословені роси, аби ми зростали у мудрості, любові і благочесті, стаючи прикладом для інших народів у вірі і злагоді. Прийми, Господи, нашу молитву, і нам недостойним даруй Твою незмірну любов, милість і благодать. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю світовий, Царю Небесний, зі скрушеним серцем і глибокою вірою звертаюсь до Тебе, знаючи, що Ти є джерелом вічної милості та безкінечного благословення. Ти, хто проливаєш свою незрівняну ласку на нас, недостойних, пролив Ти свою невинну кров за наші гріхи, Прийми, будь ласка, моє смиренне благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. За всі мої провини, скоєні свідомо чи несвідомо, благаю Тебе про прощення, освітли мене Твоєю благодатною світлиною, щоб у моєму житті завжди панувала Твоя правда, а не темрява заблуди. Благослови, Господи, усі мої справи, щоб вони носили плід добра. Охороняй мене та мою родину від усякого зла, від видимих та невидимих ворогів. Прийми наші душі й тіла під Твій захист, вилікуй від хвороб та ран, від усіх тяжких випробувань і незгод. Господи, я благаю Тебе про світло Христове, щоб воно наповнювало кожен куток моєї душі та тіла. Не дай мені заблудити у темряві життя, нехай Твоє світло завжди освітлює мій шлях. Оберігай, Господи, моїх рідних і дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословляй їхнє життя, наповні їх серця миром, радістю та любов'ю, дай їм міцно стояти у вірі, коли вони стикаються з випробуваннями та небезпеками. Особливо благаю Тебе, Господи, захищати наших відважних захисників України, наділи їх міццю, мудрістю та відвагою, щоб вони завжди долали своїх ворогів і принесли перемогу нашому народу. В Твоїх руках моє майбутнє, моє серце, моя воля, я віддаю себе на Твоє провидіння. Прошу спрямовувати моє життя, допомагати мені в повсякденних потребах, наповнювати мене своєю любов'ю і силою, щоб я завжди залишався вірним Тобі, продовжую своє благання, воздаючи Тобі честь та славу у Трійці єдиному Богу. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з Твоїм безсмертним Отцем і животворящим Духом, тепер і назавжди на віки вічні. Амінь. Отче любові величної, який в таємницях буття зіткав нитки долі кожного, прийми наше благання, що з глибини сердець наших до Тебе підноситься. О Боже непізнаний, який в безконечних просторах світла перебуваєш, допоможи нам пізнати Твою премудрість та навчитися жити в гармонії з Твоїми законами. Господи Ісусе, що великою жертвою приніс спасіння для всього людства, дай нам мужності, відваги в ім'я Твоєї безкінечної любові, нехай наші серця завжди відчувають Твою присутність і проводять нас через тернисті шляхи іспитів життя. Молимо Тебе, Душе Святий, з'єднай нас у єдності та братерстві, навчи наші душі співзвучати в мелодії Твоєї благодаті, щоб ми могли стати світлом для інших у цьому темному світі. О Пресвята Діво Маріє, зірко, світло в темрявах, бадьори наші душі та направляй нас у вірності до Твого Сина Ісуса Христа, будь нашим захистом від усіх незгод, зміцнюй нашу віру і даруй спокій. Молимо Тебе, Господи, збережи Україну в її боротьбі за правду і справедливість, допоможи їй стати маяком надії для всіх народів, які прагнуть свободи та миру. О Спасителю наш, благослови та захищай наших воїнів, які віддають своє життя за мир та свободу нашої землі.
Дай їм силу, мужність та віру в перемогу. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний. Пишіть імена та прохання в коментарях. Обійми нас своєю безмежною любов'ю, наповни наші душі Твоєю благодаттю та дай нам силу і відвагу, щоб служити Тобі в усі дні нашого життя. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, пречудовий Владико Вселеної, що обіймаєш кожну зірку на небі та кожну краплину роси на землі, звертаємося до Тебе у великій потребі нашого духу, як ліс прагне дощу, так і ми, Твої діти, жадаємо Твоєї надії, що напоює наші висохлі серця. Твоє слово, як ліки, що зцілює наші душевні рани, як лампада, що світить у нашій нічній темряві. Обійми тих, хто знаходиться у глибокому смутку чи болю, нехай ті, хто втратив віру, відчують Твою присутність, як теплий вітер весни, що розпускає кожен бутон надії в їхніх серцях. Допоможи нам пізнати Тебе в кожному моменті, з кожним подихом, що ми робимо. Ми благаємо Тебе, Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам мудрість у наших рішеннях, відвагу у наших діях і терпіння у наших випробуваннях. Будь з тими, кого ми любимо, особливо з тими, хто відчуває самотність чи знедолення. О Боже, оберігай наших воїнів, що стоять на сторожі нашої рідної землі, наділяй їх вірою, що перевершує страх, і силою, що перемагає всяку ворожу силу. В їхніх очах нехай відображається Твоя святість, в їхніх серцях Твоя мужність. Допоможи нам, Господи, пам'ятати про милосердя Твоє, що безмежно, і про Твою любов, що безкінечна. Навчи нас бути маяками Твоєї світлости в цьому світі, щоб кожен, кого ми зустрінемо, відчув Твою присутність через нас. Твоя благодать нехай буде нашим покровом, Твоя мудрість нашим провідником, і Твоє слово нашою основою. В Тобі ми знаходимо вічний спокій, в Тебе наш дім. Амінь. Великий Владико часів і просторів, у скромності серця свого прихиляємось перед Твоєю величчю, сповнені глибокого покаяння і надії на Твою нескінченну милість. Освіти, Господи, темний шлях нашого існування зі світлом Твоєї премудрості, щоб у кожному руху наших думок і кроків віддзеркалювалася Твоя воля і благочестя. Поможи нам відкрити очі душі перед незбагненною красою творіння, щоб ми могли бачити Тебе в усьому, що нас оточує. Ісусе Христе, наш Спасителю, допоможи нам відчути тепло Твоєї присутності у кожний момент нашого життя. Нехай Твоя любов буде для нас, як керівна зірка, яка освітлює наш темний шлях і веде до Твоєї благодаті. Милосердний Отче, прийми благання наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
За тих, хто зазнав горя, втрат та болю, обійми їх своєю безмежною любов'ю, даруючи зцілення їхнім ранам і втіху їхнім душам. Силу Твоєї благодаті просимо, Господи, для наших вчителів, священнослужителів і для всіх, хто несе світло Твоєї правди в цьому світі, зміцни їхні душі, щоб вони завжди були незламними в своєму служінні і вірними Твоїм заповідям. Захисти очі наших дітей від спокус цього світу, будь їхньою опорою у випробуваннях, їхньою надією в сумніві і їхнім водієм у пошуках істини. Нам, Господи, подаруй міць віри, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє обличчя, коли стикаємося з випробуваннями, проведи нас через бурю життя до безмежного океану Твоєї любові та милосердя. В Твоїх руках, Отче, ми знаходимо вічний спокій, прийми нас, недостойних, в Твої обійми, де ми можемо відпочити від світових турбот і знову обійняти Твою вічну любов. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово вічне, любов нескінченна, Ти, що є початком і завершенням усього створеного, прийми продовження моїх благань, з великою вірою і упованням на Твою милість. Я покладаю перед Тобою свої болі, радощі та надії. Благаю Тебе, Господи, наділи нашу Україну миром і єдністю, щоб кожен день приносив нам світло надії і відкривав перед нами дорогу до благоденства. Дай нашому народові мудрість, щоб ми разом долали усі труднощі та випробування. Спасителю, зігрій серця наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб вони росли в любові та пізнанні Тебе. Нехай кожен їхній крок веде до добра, і нехай Твоя праведна рука завжди буде їм на допомогу. Освітли світлиною своєї благодаті наших лікарів, вчителів, священнослужителів, щоб вони були натхненням для нас усіх і служили істинному благу людства. Оберігай, Господи, від негараздів наших старших, надай їм здоров'я, спокою, і щоб їхній досвід та мудрість завжди допомагали нам в правильних виборах. Благаю Тебе взирати на серця наших воїнів на передовій захисту батьківщини, зміцни їх, захисти від ворожих стріл і наповни їх серця мужністю та надією. Нехай Твоя сила й милість завжди супроводжують їх. Прошу Тебе, Господи, простягни до нас свою могутню руку, коли ми заплутаємося в павутині спокус та заблуд. Поможи нам знову знайти правильний шлях, щоби йти нам в єдності з Тобою. О живодавчий Духу, об'єднай нас усіх у спільноті любові, щоб ми, будучи різними, завжди пам'ятали про те, що ми частинки одного цілого, діти Твої, Господи. Продовжуючи своє благання, я щирою вдячністю згадую про Твоє величезне терпіння до нас, про Твою безмежну любов та незрівняну ласку. Слава Тобі, Отче, Сину і Святий Духу, зараз і по віки вічні. Амінь. Отче, оберігачу сердець, невимірний у Твоїй величі, що витаєш над зорями і проникаєш в найглибші таємниці душі, Пригорни нас до себе у цей час благань, о Боже незбагнений, що з'єднуєш світи, видимі й невидимі, наповни наші душі глибоким розумінням Твоєї суті та волі, щоб ми могли служити Тобі з чистими серцями. Господи Христе, початок і кінець усього створеного, зігрій наші серця Твоєю любов'ю, щоб ми могли бачити світ очима Твоєї милості, освяти наші думки світлом Твоєї премудрості, щоб ми не блукали в темрявах незнання. О душе святий вітре небесний, що дихає життям у все створене, наповни нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєю силою, відвагою, нехай наші дії відображають Твою благодать, а слова несуть комфорт і утіху тим, хто в потребі. Пресвята Богородице, заступниця і мати наша, прийми наші молитви та веди нас шляхом правди. Твоя материнська ніжність хай завжди буде з нами, захищаючи від зла і напастей. Молимо Тебе, Господи, благослови наші домівки, щоб вони були місцями миру і радості та єдності. Даруй нам прозорливість, щоб бачити Твою присутність у кожному моменті нашого життя. Заступнику наш, святий Архангеле Рафаїле, цілитель наших ран, дай нам силу переносити випробування з вірою в Твоє лікування. Омий наші душі водами святого озера благодаті, щоб ми могли зцілити інших через Твоє світло. Господи, у Тобі ми знаходимо свою вічну надію, в Твоїх руках наша доля і в Твоїй любові наше вічне спасіння. Прийми наше благання, і нехай Твоя воля відбувається у нас як на небі, так і на землі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Господи, велика любове, що проникаєш всі частини буття, Ти, що є джерелом життя і початком усього існуючого, прийми нашу смиренну молитву. В Твоєму безмежному милосерді Ти пізнаєш кожен зламаний куток наших душ, кожен невимовний біль і найтемніші моменти нашого існування. Ми благаємо Тебе, прийми нас у Твоєму обіймі, де знаходиться справжнє заспокоєння. Отче Небесний, Ти, що слухаєш крик серця, дай нам силу переборювати усі перешкоди життя з вірою, що Ти завжди поруч. Зміцни наші відносини, освіжи духовні прагнення і направи у нас вогонь Твоєї безумовної любові, о Ісусе вічний Спасителю, наставник наших душ, допоможи нам відчути Твою присутність у кожній миті нашого життя. Нехай кожен крок, який ми робимо, веде нас ближче до Тебе, а кожна думка, наповнена Твоєю мудрістю, будь нашою опорою у часах випробувань, нашим щитом у битвах духовних та плотських. Нехай Твої ангели оберігають наші домівки, ведуть наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях.
шляхами праведності і оберігають наших воїнів на передовій боротьби за свободу, о Духу Святий, що дихає життям у кожну іскру створіння, наділяй нас милосердям, щоб поділитися з іншими та розумінням, щоб бачити світ очима любові, допоможи нам пізнати Твою волю у кожній частині наших долей та стати живим відображенням Твоєї благодаті. В Твоїх обіймах, Господи, ми знаходимо справжню надію, в Твоїх словах вічну правду, дай нам благословення перенести Твоє світло у кожен закуток цього світу, щоб усі могли пізнати Твоє величне ім'я. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.